Привіт, я вчитель Андрій, і сьогодні я вам розповім про ту граматику, яку ви ніколи не зможете вивчити. Поставте лайк, підпишіться і напишіть, що ви ще хочете почути від мене, тому що зараз я вам розкрию цю велику таємницю. Тобто граматика, яку ви ніколи не зможете вивчити, це та граматика, до якої ви поки що не готові. Якщо ви щось хочете, інколи такі ситуації трапляються, що ви щось хочете сказати. Але ви не знаєте, як це зробити, бо ваш рівень ще поки що низький. І ви на уроці кажете вчителеві, наприклад, там, скажи мені, як можна виразити отаку думку. І вчитель вам каже, поки що тобі це рано, ти це не зрозумієш, давай ми коли дійдемо, потім ти вже мені це скажеш. Давай поки що триматись цієї програми. І ви думаєте, ага, мабуть, якісь там секрети вчительські, він не хоче мені нічого розповідати, бо тоді я все відразу зрозумію, і нічого буде вчити, і я перестану до нього ходити і платити йому гроші. Ну, може і таке інколи трапляється, я не знаю, але зазвичай це трапляється тому, що вчитель знає, що поки ви не вивчите, ну, наприклад, якщо вам хочеться сказати щось у пасиві, наприклад, ця ваза була розбита моєю собакою. Не активно, тобто my dog broke this vase, а навпаки, the vase was broken by my dog. І ви цього не можете поки що сказати, бо ви не знаєте пасива, як він працює. Але вам вчитель каже, поки що давай скажемо в активі, а не в пасиві, тому що ти ще цього не вмієш, ми коли дійдемо до цієї теми, поки потім я тобі поясню. І ви думаєте, ага, щось там, якісь таємниці. Але ні. Для того, щоб вам оволодіти, наприклад, пасивом, ви маєте знати всі форми дієслова to be у всіх часах для початку, тому що це одна з складових пасива. Друга складова пасива – це у вас третя форма дієслова. Якщо ви не знаєте неправильних дієслів, якщо ви ще не пройшли цю тему, ви не вивчили дієслова неправильні, то ви теж не можете оволодіти ніяк пасивом. Ви просто не можете, бо у вас немає цих знань. Ви за кожним словом будете повинні лізти в словник. І тому вам вчитель каже, давай поки що скажи по-іншому, тому що так ще не можна. Це не тому, що вчитель намагається вас якось обдурити. Тому що програма по будь-якому підручнику Вона йде дуже продумано і дуже так зростає рівень. І коли ви починаєте щось вчити, то це все, що ви вчите, це складові компоненти майбутніх всіх тем граматики, лексика, все це поступово нарощується і нарощується, нарощується, і потім ви зможете, коли ви вивчили це, це і оце, ви зможете вивчити наступну тему. Поки ви оце все не вивчили, то ви ту тему не зможете зрозуміти. Ви зможете повторити за мною. Я вам скажу, там, "The vase was broken by my dog". І ви повторите це, там нічого складного нема. Але ви не зможете інше речення сказати, вживаючи пасив, наприклад. У present simple, наприклад, is broken, або will be broken, або has been broken, або had been broken. Тобто ви маєте розуміти якийсь об'єм матеріалу для того, щоб переходити до іншої теми. І інколи в мене були такі ситуації, коли мені студент каже, що от давайте щось нове вже вчити, і мені вже надоїло це вчити, я вже, якби ми стоїмо на одному місці. І при цьому цей студент робить помилку в кожному другому реченні. І він хоче щось вчити нове. Так якщо поки що ти не оволодів цією граматикою, то якщо ми підемо далі, буде ще більше помилок. І для початку треба якби поставити на місце всі складові для переходу на інший рівень. І тоді вже ви зможете легко зрозуміти головне і потім навчитись користуватись тією граматикою, яка йде далі. Тому не намагайтесь стрибати поперед програми. Це може призвести до таких якби наслідків, що ви, навіть якщо ви думаєте, а вчитель нічого не каже, сам розберусь. Полізли в Google, почитали, як це сказати, потім відкрили підручник, там якийсь інший, граматику якусь, прочитали, як цей пасив вживати, і щось там намагаєтесь говорити, вживаючи цей пасив.
Ну, якщо ви дуже якась кмітлива і розумна людина, можливо, ви все самі зрозумієте. А в більшості випадків це призведе до того, що ви будете використовувати цю граматику неправильно. І у вас формулюється вже якесь правило в голові, яким ви будете користуватися. І потім, коли ви дійдете до цієї, скажімо, теми вже в курсі вже нормальному вашому, з викладачем по підручнику, коли ви дійдете до цієї теми, вам потрібно буде не вчити нову тему, а ламати те, що ви вже вивчили неправильно. А це набагато важче. Краще построїти щось нове на свіжому гарному фундаменті, кріпкому, ніж построїти отак, а потім зламати, а потім знову строїти, будувати на тому місці щось нове. Тому намагайтеся все ж таки йти по програмі, користуватися підручником, користуватися рекомендаціями вашого викладача. Якщо викладач вам каже, що це ще поки що для вас зарано, то краще дослухайтесь цієї рекомендації, тому що, ну, навіщо викладачу робити вам гірше, якби він теж зацікавлений в вашому результаті. Якщо у вас не буде позитивних результатів від навчання, ви швидко кинете цього викладача. Якщо у вас будуть гарні результати, ви, звичайно, з ним будете далі займатися і досягнете своєї мети, того рівня, якого ви бажаєте. Тому вчіть англійську правильно. До побачення.